Цей день настав. Сьогодні ми розкажемо і детально покажемо, як завантажувати дані космічного телескопу TESS, як їх конвертувати у зручний текстовий формат та як з їх використанням побудувати криву блиску. З вами Ольга і це канал Clear Skies Foundation. Це відео буде розділене на дві частини: завантаження даних секторами, тобто у великих об'ємах, та завантаження спостережень для окремих зір. Почнемо із завантаження секторами. Коли ви відкриєте базу даних MAST Мікульський Archive for Space Telescope на сторінці завантаження даних TESS, ви побачите величезну кількість посилань, розділених на кілька блоків. Дані TESS поділяються одразу на 7 типів. З них ми радимо використовувати або формат Light Curve, тобто вже готові криві блиску, або Calibrated. У першому випадку ви майже одразу зможете побудувати криву блиску, а в другому вам спочатку потрібно буде самостійно провести фотометричні розрахунки. Кожне посилання відповідає одному сектору, що у випадку Light Curve дорівнює від 10 до 20 тисячам зір. Для завантаження сектору натисніть на довге посилання навпроти потрібного вам сектору. На ваш комп'ютер буде завантажено файл зі скриптом, в якому прописане завантаження усіх зір з даного сектору. Подальші дії залежать від вашої операційної системи. Якщо у вас Linux, ви можете просто запустити його, як і будь-який скриптовий файл. Якщо Windows, радимо скористатися нашою програмою під назвою Download TESS. Далі ви можете конвертувати спостереження з формату FITS, це стандартний формат для астрономічних знімків, в значно зручніший текстовий. Для цього, наприклад, можете скористатися іншою програмою, також нашого авторства, під назвою Convert TESS to Text, яка автоматично конвертує фітси у текстові файли для всіх зір сектору. Після завершення конвертації буде створено по одному текстовому файлу на зорю. В ньому буде всього дві колонки – юліанська дата та зоряна величина. А як побудувати криву блиску за цими двома стовпчиками, ми розповідали у відео номер 5. Одразу зазначимо, що один завантажений сектор TESS займатиме до 40 ГБ місця на диску, а після конвертації сумарна вага збільшиться до 60.
Тому перед завантаженням переконайтеся в наявності достатньої кількості місця на диску та достатньої швидкості вашого інтернет-з'єднання, інакше завантаження даних може або розтягнутися на кілька діб, або взагалі не відбутися. Якщо ж вам потрібно завантажити дані лише по одній чи кільком зорям, використовуйте нашу програму Download TESS Single Star. Посилання на всі три згадані в цьому відео програми та інструкції з користування в описі під відео. Після завантаження даних по одній чи кільком зорям подальший алгоритм залишається незмінним. А от як користуватися даними типу Calibrated і завдяки цьому отримувати спостереження ще більшої кількості змінних зір, ми розповімо учасникам нашого наукового проекту. Тому принагідно запрошуємо приєднуватися до наших соцмереж та наступних нових проєктів з наукових досліджень, в яких ви зможете провести власне повноцінне наукове дослідження змінних зір, опублікувати наукову статтю та взяти участь у майбутній конференції.
Для того, аби стати учасником, потрібно пройти цей курс лекцій, отримати наш сертифікат та заповнити заявку. Всі посилання в описі під відео. Якщо вам подобається це відео, запрошуємо подивитися інші з нашої серії Variable Stars Lectures, а також підписатися на наш канал. До зустрічі і до нових відкриттів!